Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У волонтерському центрі «Дозвілля» відбулися заходи, присвячені Дню юного натураліста в рамках проєкту «Мальва оберіг». Розпочалися вони з екскурсії, яка називалася «Квіти в українській вишивці». Провела її завідувачка етнографічним музеєм Мальви Ніна Семеновська.
В етнографічному музеї Мальва будинку дитячої та юнацької творчості міста Сміла відбулася екскурсія «Квіти в українській вишивці» до Дня юного натураліста. Діти з великою увагою і зацікавленістю послухали про те, які квіти вишивали наші мами і бабусі, якими ниточками, де брали пейзажі, які рушники збереглися у нашому музеї і хто їх вишивав. Українська нація надзвичайно квітуча. Жінки прикрашали не тільки свої домівки квітами, а й переносили ці квіти, розмальовуючи печі, вишиваючи рушнички. Також дітки придивилися до своїх вишиванок, на яких також зображені квіти. Після екскурсії діти долучилися до майстер-класу по виготовленню мальви із квілінгу. Ці заходи відбуваються в рамках нашого проекту «Мальва – оберіг української оселі» та до Дня юного натураліста.
Також цього дня учасники заходу у новоствореній діброві Григорія Сковороди посадили дерево надії. Поки що там ростуть.
В діброві Григорія Сковороди росте горіх, калина, ялівці і буде рости наше дерево надії магнолія. Також тут буде облаштована лавочка філософських роздумів.
Після успішної висадки деревця у відкритий ґрунт всі сфотографувалися на згадку.